Відеогляд лотика купальників Primark розпаровок. Є верхи, низи. Більше попадається низів, але верхи дуже круті, в різних розмірах ця моделька є. Ця також, її більше. Два-три на лот буде суцільних. Чорний і блакитний. До таких бюстиків є е, низи, можна якось скомпонувати. Також в різних розмірах ці розпаровочки. Всі модельки гарненькі, розміри актуальні. Яскравенькі такі топом. Суцільний елічка з чашечкою, трусики. І ще один суцільний на затяжечках збоку, також в розмірі L.